Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти про ремонт пральної машини, можливо, комусь пригодиться. Думаю, точно пригодиться. Я шукав дуже багато відосів, конкретно ніхто нічого не сказав. Коротше, була яка проблема. Не запускався ні циркуляційний насос, ні дренажний насос стиральної машинки. Виходить, вона працює, працює, стирає, стирає, і в той момент, коли потрібно зливати воду, вона просто її не зливає. От у мене конкретно самсунговська машинка, модель W F шістсот два W два B K W Q. Ну, вони подібні, коротше. Виходить, в оцій частині стиральної машинки, там всередині, знаходиться плата. У мене донор уже просто є, я її можу наглядно показати. І справа була всього в одному резисторі. От зараз я його покажу, він тут випаяний, R сімдесят чотири. Оцей, перевірте, резистор R сімдесят чотири, він у мене був в обриві, і тому я з цієї донорної плати просто-напросто його випаяв і впаяв в ту плату, яка зараз у пральній машинці. Дивіться, тут з зворотнього напрямку вам потрібно це все буде, ну, зробити самому, коротше. Перевірити резистори. Якщо в цьому справа резисторі, то просто-напросто цю ванночку паяльником або чимось вирізаєте акуратно, щоб не пошкодити саму плату. І перепаюєте, ну, якщо можете це все зробити, самі робите. Якщо не можете, звісно, той, хто розбирається. І все, я перепаяв, запустив стиральну машинку на функцію, коротше, як тут вона називається, отжим і полоскання, і відразу все запрацювало. Може, у вас все банально, там забився фільтр, наприклад, оцей, чи ще щось, ну, може бути, що хочеш. Але якщо це вже у вас нічого не допомагає, що ви перевірили, наприклад, дренажні насоси, перевірили, він двісті двадцять вольтовий, коротше, його можна навіть від акуратно, ну це, звісно, якщо ви розбираєтеся, ви можете перевірити від двісті двадцять вольтової мережі. Якщо не розбираєтесь, хай спеціалісти займаються, але я підказую для тих, хто в темі. В чому може бути? Конкретно цей резистор R сімдесят чотири. У мене тип плати, вон, бачите, яка D C сорок один нуль нуль сто шістдесят А, версія два і вісім. Перевірте резистори, перевірте, друзі, резистори, тому що у мене якраз у них і е, приховувалося, от конкретно в цій групі. Да, тут R сімдесят чотири, ну тут, в принципі, я, ну, сімдесят два є ще. Ну, коротше, перевірте оці резистори, чи не в обриві вони. Тут просто воно все залите ще і в компаунд такий. І воно не дуже зручно, тому що приходиться для того, щоб випаяти, приходиться з зворотнього напрямку е, Коротше, вирізати такий простір, щоб можна було добратися і випаяти. От такі от справи. Подивіться, перевірте, можливо, вам допоможе це все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал і всього самого найкращого.